Про підсумки акції.
Всім доброго дня. Сьогодні ми всі разом тут зібралися для того, щоб доповісти вам про завершення акції. Я не знаю, чи це на радість. На радість, напевно, те, що з вашою допомогою ми змогли зібрати кошти. На жаль, не стільки, скільки розраховували, але <clears throat> показали, що це можливо робити. Я сьогодні перше хочу сказати слова подяки співорганізаторам, це корпорації RIA, подякувати Червоному Хресту, який долучився і нам дуже в цьому допомагав. Ну і, звичайно, великі слова подяки всім вам, присутнім тут, тому що ви є тими самими активними волонтерами, які долучалися, які допомагали нам цю акцію провести, які допомагали ці кошти зібрати. Тому вам великі слова вдячності і поваги. Для вас є спеціально підготовлені від нас грамоти міської ради, блокноти від корпорації RIA. Можливо, це є символічний подарунок, але це є знак уваги і поваги до вас і вдячності за те, що ви долучилися. Завдяки нашим спільним зусиллям нам вдалося зібрати за цей рік часу <clears throat> майже 120 тисяч гривень. З них, що цікаво, 17 тисяч було зібрано буквально під час фінальної акції за один день. Тобто це показує можливості, це показує ресурс. Якби таким чином робилося протягом всього року, то ця сума була б значно більшою. Але, можливо, це нам дасть добру науку, і наступні рази, коли ми будемо подібні заходи організовувати, ми зможемо це використати.
Я в першу чергу хочу розказати, медіакорпорація RIA вперше зробила акцію в 2007-2008 році. Ми зібрали приблизно 154 тисячі гривень і було в 2009 році придбано два автомобіля швидкої допомоги. Один автомобіль був придбаний за кошти, які були зібрані, інший автомобіль був куплений з коштів бюджету, але тим самим автопарк швидкої допомоги поновився двома автомобілями. І нагальна потреба була також в цьому поновлювати знову автомобілі. Ми вирішили цю акцію зробити вдруге. На жаль, ми не зібрали всіх коштів, але є добрі люди, які закупили і подарували місту два автомобіля швидкої допомоги. І ці кошти підуть на їх обладнання. Я думаю, детальніше розповість Михайло Ярославович Джус. В свою чергу хочу також подякувати всім вам за те, що ви долучились до цієї акції. Без вас ми би її не зробили би так якісно, як ми її зробили. І також хочу подякувати всім тернополянам. І думаю, це не тільки були тернополяни, які долучилися.
В першу чергу ініціаторам цієї акції, а це міський голова і керівник RIA, плюс ЗЕТ і Червоний Хрест, які стали ініціатором цієї акції. Ну і, звичайно, всім, хто приклався до цієї акції, а це і тернополяни, які жертвували гроші в магазинах, які перераховували на рахунки Червоного Хреста, ну і, звичайно, тим людям, які збирали, це волонтери, тобто які зібрані зараз у цьому залі, тобто я виношу щиру подяку. Звичайно, ми не змогли назбирати Коштів стільки, щоб можна було закупити машину швидкої допомоги. Але є добрі люди, які пожертвували нам дві машини швидкої медичної допомоги. Це Volkswagen в доброму стані, німецькі машини. Зараз вони на стадії розмитнення. В Кабінеті міністрів вирішується питання в гуманітарному відділі. Я думаю, що до кінця року вони будуть розмитнені. В першу чергу ініціатором цієї акції, а це міський голова і керівник RІА, плюс ЗЕТ і Червоний Хрест, які стали ініціатором цієї акції. Ну і, звичайно, всім, хто приклався до цієї акції, а це і тернополяни, які жертвували гроші в магазинах, які перераховували на рахунки Червоного Хреста, ну і, звичайно, тим людям, які збирали, це волонтери, тобто які зібрані зараз у цьому залі, тобто я виношу щиру подяку. Звичайно, ми не змогли назбирати коштів стільки, щоб можна було закупити машину швидкої допомоги. Але є добрі люди, які пожертвували нам дві машини швидкої медичної допомоги. Це Volkswagen в доброму стані, німецькі машини. Зараз вони на стадії розмитнення. В Кабінеті міністрів вирішується питання в гуманітарному відділі. Я думаю, що до кінця року вони будуть розмитнені. Машина. А це, відповідно, два ЕКГ-апарати, два дефібрилятори, два кисневих інгалятори, відсмоктувачі, мішки амбу, ноші м'які, щити ноші, шийні комірці, сумки медичні, медичні укладки і шини універсальні. Тобто по два екземпляри кожного найменування буде в цих двох машинах. Я думаю, що ми до Нового року успіємо і закупити, і до Нового року успіємо розмитнити, а тоді всі зберемося і запустимо ці машини в роботу.
Це на тих проблемах, які не раз озвучували з цієї трибуни. Але я хочу наголосити, що завдяки таким людям, як ви, сьогодні тернополяни будуть мати дві сучасних машини швидкої допомоги, повністю обладнані і зможуть надавати повноцінну медичну допомогу. Ця традиція, ми чуємо, давно започаткована, і вона надзвичайно потрібна для жителів Тернополя. Більше того, волонтерський рух сам по собі це є той лакмусовий папірець зрілості влади і відношення до жителів Тернополя. Тому щира подяка і низький уклін вам за вашу роботу. І я надіюся і закликаю вас до подальшої праці. Дякую.
Якщо, можливо, є запитання до засобів масової інформації, готові відповісти.
Це на тих проблемах, які не раз озвучували з цієї трибуни, але я хочу наголосити, що завдяки таким людям, як ви, сьогодні тернополяни будуть мати дві сучасних машини швидкої допомоги, повністю обладнані і зможуть надавати повноцінну медичну допомогу. Ця традиція, ми чуємо, давно започаткована, і вона надзвичайно потрібна для жителів Тернополя. Більше того, волонтерський рух сам по собі це є той лакмусовий папірець зрілості влади і відношення до жителів Тернополя. Тому щира подяка і низький уклін вам за вашу роботу. І я надіюся і закликаю вас до подальшої праці. Дякую.
Якщо, можливо, є запитання до засобів масової інформації, готові відповісти.
Швидкої допомоги під час проведення благодійної акції «Я хочу жити» нагороджується Мацієвська Надія, Болдіна Алла Сергіївна,
Пані Надія, дякую. Дуже вам дякую.
Соска Анастасія, Рудик Ольга,
Я захворіла, я представила.
Тоді передайте, будь ласка.
Гулянич Роксолана, Кедик Софія, Шинкаренко Анастасія, Кравченко Анастасія, Крець Ірина, Коростіль Іван, Будай Юрій, Присяжнюк Ольга, Дзюбан Назарій, Адамів Марія, Тиш Устим, Гуменчук Мар'яна, Червінська Ольга, Півна Анастасія.
Марчук Ганна. Дем'яненко Дмитро. Масний Тарас. Лакома Вікторія. Рудковська Анастасія. Федоренко Віталій. Крупа Юлія. Синів Ірина. Семеляк Інна. Машкевич Олеся.
О, нічого така у нас робота.
Бондюк Вікторія. Твердохліб Оксана. Пронкевич Марія.